Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми згадаємо всі частини мови, які ми з вами дослідили на попередніх уроках. Побуваємо у планетарії міста Харків. А зараз пограємо в гру. Гра називається «Відгадай, хто я». Я загадала певну частину мови. Ви за описом повинні відгадати, про яку частину мови йде мова. Це слова, які змінюються за родами, числами, означають назву предмета і відповідають на питання «хто, що». Звичайно, це іменники. Ці слова уживаються з іменником, називають кількість предметів і відповідають на запитання «скільки». Числівники. Ці слова змінюються за числами, часами, мають пряме і переносне значення, називають дію предмета і відповідають на питання, що робили, що роблять. Дієслова. Ці слова змінюються за числами, мають пряме і переносне значення, називають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Звичайно, це прикметник. Ці слова служать для зв'язку слів у реченні, не відповідають на питання у реченнях, зв'язані з іменниками. Це прийменники. Молодці! А зараз нам потрібно з вами поставити питання до поданих слів, визначити, до якої частини мови вони належать, і записати за зразком. У нас з вами є слова, нам потрібно до кожного слова поставити питання і визначити його частину мови. І записати так, як у нас записано за зразком. Наприклад, місто, що? Це у нас з вами іменник. Поставте відео на паузу, запишіть кожне слово на новому рядочку, в дужках запишіть питання, яке ми можемо поставити до цього слова, і через тире запишіть частину мови. І далі за відео перевірте правильність виконання цього завдання. Так, екскурсія. Що? Іменник. Відвідали. Що зробили? Дієслово. Цікаві. Які? Прикметник. Туристи. Хто? Іменник. П'ять. Скільки? Числівник. На. Це прийменник, питання до нього поставити ми не можемо.
Переходимо до виконання наступної вправи. Прочитай текст, придумай йому заголовок. Поставте відео на паузу, прочитайте текст та придумайте до нього заголовок. Наступне завдання. Випиши виділені дії, випиши виділені слова, визнач частину мови кожного слова. Як це буде виглядати? Ви запишете в зошиті через кому виділені слова, а вгорі зеленою ручкою підпишете частину мови, до якого відноситься кожне слово. Наприклад, друзі. Ставимо питання, хто друзі? Яка це частина мови? Іменник. Молодці. І так над кожним словом ви надпишете частину мови. Після виконання перевірте правильність за відео. Іменники друзі, відвідали дієслово, планетарій іменники, розглядали дієслово, зоряне прикметник, небо іменник, спеціальні прикметник, побачити дієслово, полярне прикметник, сяйво іменник, зацікавив дієслово, телескоп іменник, спостерігати дієслово, найближчі прикметник, іменник планети, небесні прикметник, тіла іменник. Отже, у вас повинні бути такі частини мови. Сьогодні на уроці ми з вами продовжували вчитися визначати частини мови слів, згадали всі частини мови, які ми вивчали. Тож на цьому урок наш завершено. До нових зустрічей!